На одному з ринків Чернівців ціна на картоплю від двадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм. Торік коштувала вдвічі менше. Продавчиня Наталія каже, гуртові ціни на овочі також зросли.
Лук був стільки десять гривень, а цього року двадцять п'ять. Подорожчало і картошка, і буряк, і морква, все. Капуста. Оптові ціни теж по двадцять гривень картошка. Оптовики теж підняли.
Ну, це як другий хліб наш, але дорого, особливо для пенсіонерів. Овочі взагалі, борщовий набір, оце морквинку взяла, взяла три штучки, ну мені вистачає як одинокий. І так само бурячок беру. Цибульку купила ще раніше.
Ріст цін пов'язаний з цьогорічною низькою врожайністю картоплі, а також витратами на зберігання овочів, каже керівник Асоціації фермерів Андрій Кузьмич.
Інформації, в вересні, в жовтні навіть брали картоплю.
За його словами, ціни можуть знизитись з наступним врожаєм.
Скупники, розуміючи, можливо, маючи більше інформації, в вересні, в жовтні навіть брали картоплю п'ять, там максимум вісім гривень. То селяни її продали, а зараз бідкаються, бо думали, що така сама буде ситуація, як і того року. І, відповідно, не витрачались е, значні кошти на фунгіциди, інсектициди, засоби захисту рослин. І, відповідно, дійсно картопля високої якості на сьогодні в, в нас небагато. Ситуація може змінитись, звичайно, якщо піде експортна картопля. Хоча і за кордоном цього року не врожай на картоплю.
В області ріст цін зазвичай пов'язаний із сезонністю. Восени вони також можуть змінитися, повідомили Суспільному у Держпродспоживслужбі. Аліса Бобель, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.